Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова про звільнення Данілова. Просив мене подивитися, що там, до чого, які причини і так далі. Бачив вже заголовки у колег, його вже там мало не зрадником охрестили. Ну і це також перевірив. Е, ну що, поїхали? Давайте для початку розкладу подивимося причини. Що ж, власне, там насправді. Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, які справжні причини звільнення Данілова із поста секретаря Ер Ен Бе О? Скажіть вам правду. Хагалас. Беркана. Наутіс перевернутий. Лагус перевернутий, це вже цікаво. Гебо. І Вуньо. Ух ти. Ну-ну. <clears throat> Гаразд. А, да, маленький анонсик перед тим, як почну. На каналі запустив механізм спонсорства. Відповідно, якщо ви хочете мене підтримати, можете зробити це не тільки за картками і реквізитами в описі, а й тепер і ставши спонсором каналу. Ну і для спонсорів, звичайно ж, будуть унікальні бонуси. Добре, що ми маємо? Хагалас, Беркана, Наутіс перевернутий. Далі, Лагус перевернутий, Гебо і Вуньо. Ну, зразу йде Хагалас. Зразу йде Хагалас, це якийсь конфлікт. Притом, знаєте, такий суттєвий. По Хагаласу прям це називається побили горшки. Тут може бути різне. Може бути останні кілька заяв Данілова, там доволі гучних, да, як він там посла китайського з цікавим прізвищем Хуей, да, він там його перекрутив. Е, ну, всі, думаю, чули, бачили, як він його перекрутив, ну і так далі. Е, тут може бути і ще щось. Таке враження, ніби Данілов всередині, там з кимось, ну так, знаєте, поцапався, хочеться сказати, прям так, по Хагаласу, прям аж ух, прям аж сильно-сильно. Далі, Беркана. Жінка. Ну, не жінкою він поцапав. Хоча, може, до речі, і жінкою бути поцапався. Е, загалом тут яка жіноча енергія присутня, тобто, е, яка жінка тому посприяла, що його звільненню, в тому числі. Якщо інший аспект взяти, Хагалас, Беркана, ну, Беркана то про ріст, не тільки про жінку. І тут, знаєте, як руйнування якогось росту, так виходить. Не знаю, що, що Данілов там пообіцяв, можливо, щось не зробив з того, що від нього чекали. Ну ось, окрім цього. Жінка, да, шершеля фам тут точно замішана якимсь чином. Е, далі, Наутіс перевернутий. Ну ось які жорсткі обмеження йдуть. Знаєте, Наутіс перевернутий — це як і обмеження, і маніпуляції, це як зв'язали по рукам і по ногам.
Ось так от. Знов таки якась то жіноча енергія тут іде. Цікаво. Е, яка ж це там жінка так повпливала? Ну, гаразд. <clears throat> Далі, Лагус перевернутий. Оце цікаво. Оце дуже цікаво, тому що обман. Тому що обман, тому що хибний вектор. Є в цій ситуації підводні камені. То, чого ми не знаємо. І що і то щось таке, зовсім погане. Ну зараз в мене он є здогадки, далі допитаємо, що це. Тобто ось, Наутіс перевернутий, жорсткі якісь обмеження, задля чого? Задля Лагуза. Тобто через що? Через Лагус перевернутий. Е, ну, загалом в даному випадку може програтись... А точно, слухайте. Ой-ой. Ага, все. Е, обмеження якісь жорсткі, через що? Через Лагус перевернутий, виток інформації. Тут треба буде запитати, який виток. Чи виток був, ну, знаєте, щось десь лишнє сказав, те, що не треба було. Чи тут було другий виток інформації, вже такий свідомий, будемо казати. Хагалаз Лагус, ну, по війні, інформація по війні, зрозуміло, по бойовим діям, зокрема, і так далі. Ось, витік інформації, чітко. Поряд іде Гебо партнерство. А оце зовсім погано, тому що якщо Лагус перевернутий і Гебо, а оце от дійсно може бути виток інформації якраз в сторону росіян. Да, дійсно. Це ми зараз окремо запитаємо. Тому що тут Гебо падає все рівно. Беркана, ну знов таки жінка, якась партнерство з якоюсь жінкою. Також. Ну я не думаю, що там про якийсь там любовний трикутник мова, або що, навряд. Тут про друге. А що ж там за жінка така? От цікаво стало, їй богу. Ну, тобто ось, і по фіналу Вуньо, знаєте. Радість святкування, здійснення мрій. Десь в якомусь мірі е- Данілов радий, що так, якщо так. А з другого боку, це і хтось радий, що Данілова позбувся. Можна і так, і так прочитати. Тому що ось, жорсткі обмеження, а тут радість від того. Ну, цікаво. Так само ось тут і партнерство падає, ну, до речі, якийсь договір. Така ж. І, ге, і Вунью як радість іде. Знаєте, тут, <clears throat> тут не тільки про роботу там на, на когось мова, а тут Геба, та тут домовились з ним, з Даніловим, зокрема. Тобто домовились, що ну, ми тебе приберемо, ну, дамо тобі інше гарне місце, мов все, розслабся. Ну ось і все, Вунью. Обидві сторони, знаєте, е, задоволені результатом. Так виглядає. Оце мені все рівно не подобається, тому що Лагус перевернутий сам по собі вже натяка на певні думки нехороші, а поряд Гебо, яке партнерство означає, розумієте? Е, якщо це партнерство десь там в апараті президента було з кимось, то ще півбіди. Якщо тут про друге партнерство мова, ото вже біда. Зараз і перевіримо. <clears throat> Тобто таке, ворог причин тут видно. Тут і особисті якісь якості Данілова зіграли з ним злий жарт, да? Е, і так далі. Ну, Хагалас, ну, конфліктність. Це явно якийсь конфлікт, явно з кимось горшки побили, окрім всього іншого. Так, дякую за відповідь. А ну, гаразд, добре, Лагус перевернутий Гебо. Ну, цікаво, цікаво. Добре, ну, давайте в лоб задамо. Чи якби був через Данілова якийсь виток інформації? Саме то, що про війну, те, що про, ну, державну таємницю, да? А він якби як секретар Р Н Б О доступ до такої інформації точно мав. <clears throat> Ну, вже колишній секретар Р Н Б О, да. Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а чи був, власне, через Данілова витік інформації про війну, ну і таємної інформації? Скажіть правду. Манас перевернутий. Райдо перевернута. Аркана перевернута, фінал який. Пуста руна. А ну, поясніть, будь ласка. Ансус. Ага. Добре. Недобре, насправді. Добре, що ми тут маємо? Манас перевернутий, Райдо перевернута, Беркана, пуста руна, Ансус. Е, випало б тут на останній позиції щось друге, я б сказав, що ні. Але Ансус якраз і позначає якусь інформацію, якісь розмови, да. Пуста руна в даному випадку позначає таємницю, то не вищі сили. Ну, фактично, да. Через нього був якийсь витік інформації. Да, дійсно. А, але більшість рун перевернутих, тобто, схоже, по-перше, по-перше, схоже, що... Е, ну, тут цікаво, добре, зараз, зараз. Тобто, Манас перевернутий. Десь він сам того, знаєте, ну, щось сказав зазря, да? Щось от, от, от конкретно сказав зазря, щось ляпнув. Тобто це не прям умисел іде, злий умисел. Ну, ось Райдо перевернута. Тим не менш, показують, що це кілька, кілька разів, якщо так, знаєте, ну як, як роздоріжжя якесь, кілька ситуацій таких було. І ось Беркана перевернута. Далі. Що це воно? Ну, інформація, ну, не так багато витекло, якщо так. Тобто інформація така, знаєте, там, ну, щось десь зайве сказав, щось це. Тобто, ну, це прям не злий умисел, все рівно іде. Але чи був через нього витік інформації? Да, був, дійсно. Да, дійсно.
Таємна якраз ось інформація, якщо так. Ну, от, от, будь ласка. Тобто, все-таки е, Лагус, Лагус перевернутий Гебо, тобто в такому е, ключі дійсно відігрався. Лагус якраз як витік інформації якийсь. Там, а там Хагала зверху був якраз воєнної інформації, і Гебо, власне, ще через когось. Тобто, е, виглядає так, що він то робив несвідомо. Да? Ну, ось Манас перевернутий. Ну, це тут плана, тут якби нема. Але щось десь зайве сказав, е, там ще падає Гебо, падав, тобто сказав комусь. Ну, не знаю. Е, може це пов'язано з владою, а може взагалі десь там в розмові з кимось із друзів там щось сказав. Те, що, ну, не варто було б казати, наприклад. В такому плані. Ух, ох, історія. <clears throat> Ну, гаразд. Там ніби послом його в Норвегію зібрались відправити. Такі чутки ходять. А ну, а да, давайте, давайте подивимося, що його чекає взагалі. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді, добре. Е, чи все-таки в лоб запитати з Росії, які там стосунки були? Ну, давайте, добре. Гаразд, дякую за відповіді. Е, гаразд, а покажіть мені, будь ласка, ну, власне, яке відношення Данілова до Росії? Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Отал. Феху. Фінал який? Фінал Хагалас. А. Так, що ми тут маємо? Беркана перевернута, Отал, Феху і Хагалас. Беркана перевернута, ну це деградація. Це деградація стосунків, це відношення погане. В той же час Отал. Цікаво, тому що, ну, руна влади загалом. Якби е, відносини то ось погані, но якби Росію поважає. В тому плані, що, ну, ну не варто шапками закидати в такому плані. А оце от цікаво, тому що феху, ну це знаєте, ну а то про гроші, все рівно. То про гроші і то цей. <clears throat> Щось міг отримувати із Росії, якісь кошти. По фіналу Хагалас все-таки негативне відношення до Росії, ну Хагалас це в сторону ненависті. Да? А Феху отримував кошти колись, в минулому, тобто не зараз, якщо так. Ось о, зараз Хагалас, різко негативне відношення, ну ненависть, злоба і так далі. Любові до Росії тут нема. Ну Феху натяка на те, що все рівно, щось було. Якісь зв'язки з Росією були, і гроші отримав. Ну, в принципі, Отал і руна влади також російської, да? Ну, але то було колись, то не зараз. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, гаразд. Давайте далі. Давайте, власне, подивимося. Боже, а що я хотів? А, а, долю, точно. Давайте. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, подальшу долю Данілова. Хай скажуть вам правду. Урус перевернутий. Єра. Геба. Альгіс. Райда перевернута, фінал куди? Маннас перевернутий? Нічого собі. А гаразд. Ха, однако. Е, добре, що ми маємо? Урус перевернутий, Єра, Гебо, Альгіс, Райдо перевернута, Маннас. Перевернутий. І от фінал вкрай цікавий. Що ми тут маємо? Урус перевернутий. Про здоров'я йому варто подбати, тому що щось то дасть про себе знати. Єра. Ну, зазвичай це позначка на якісь хронічні хвороби, якщо так. Тобто, да, здоров'ям йому варто було б зайнятися, дійсно. В той же час Урус перевернутий показує на те, що від всього військового, то, що пов'язано якось там з військом і так далі, ну, ер ен бе о, в принципі, також пов'язано, то він відійде. Тобто, відійде все, Єра. Завершення циклу, він від того відійшов. Ось у нього йде Гебо. Ну, загалом Гебо, в принципі, позначка на дипломата, якщо так, то дійсно. Тобто Єра, Гебо, ось у нього цикл один завершився, ось у нього новий цикл почався. Да? Ось, ось у нього йде партнерство, це й договори, ну, дипломатія загалом, да, вона під цю руну чудово лягає. Ось Альгіс, під захистом десь, да, в теплі, в добрі, в затишку. Загалом ось Гебо. По-перше, що вже домовлено, домовились з ним. По-друге, що як дипломат. Ну, але от, а про здоров'я варто подбати все одно. Йому на те натякають. Далі, райдо перевернута. Ну, дорога йому падає. Ну, хоч і руна перевернута. Це зазвичай виїзд програється таким чином виїзд за кордон кудись. Плюс райдо перевернута, це, як знаєте, як певне роздоріжжя, якісь варіанти в нього будуть. Тобто, ось так от. Варіанти куди, да, їхати, схоже так. Ну, Єра, райдо перевернута. <clears throat> Що схоже про те, що думав давно вже, якщо так. Е, і загалом, ну, в принципі, Єра теж зміни позначає. Єра — це цикл. От у нього дійсно як початок нового циклу йде, але райдо перевернута. Десь де-інде. Ну, за кордон, фактично. Послом, да. Чи дипломатом там, да, да, цілком можливо. Фінал, правда, ось Маннас перевернутий. <laughs> Е, тут воно цікаво. Тут воно цікаво. І тут руни вже доволі далеко показали, якщо так.
Е, Маннас перевернутий. З одного боку, що його по фіналу чекає? Втрата влади все рівно, да? Тобто вічно він там послом десь не буде. Це по-перше. А по-друге, оце от райдо перевернута, Маннас перевернутий, ну то то, в принципі, смерть, якщо так. І райдо перевернута цілком можливо десь в дорозі. Ну, знов таки, це на тривалий проміжок часу, це не значить, що таким чином його поїздка за кордон завершиться, ні. Е, тут і Єра, і так далі, це великий проміжок часу. Тобто, ну і Гебо, Маннас перевернутий, знаєте, все рівно. Якісь, якісь стосунки, якісь контакти, договори, все рівно ось Маннас перевернутий, все рівно втрата влади йде, якщо так. Ну, ось так, от ось, ось вам Данілов, ось його доля. Е, ну, загалом, як програється? Ну, в принципі, це от ще один маркер на смерть. Окрім того, що я назвав, то я ж кажу. Ну, тут Єра, то ще не так скоро буде, якщо так. Це не значить, що йому там залишилось всього нічого, ні. Поживе ще. Ну, але побачимо, як воно програється. Одним словом, тут руни показали великий проміжок часу, тут навіть не про там пару років мова, тут багато. Зразу видно. Ну, фактично до кінця життя показали. Е, добре, ну ось такі от розклади вийшли. Цікаво накопав, да? Е, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!